Вітаю, мої любі підписники та гості каналу. Сьогодні зранку побігла, поки доня спала, купила стартову шпаклівку, штукатурку. Так, інструкції тут немає. 5 кг, десь вона біля 160 гривень коштувала. Чому я наважилася на це? Буду замазувати потроху сама відкоси. Оце волущиться, його я зішкребу, познімаю. Буду замазувати потроху відкоси, тому що вчора стався інцидент. Доця там щось бігала-бігала, зачепила, потягнула штору, щось впала багета. Я її врешті-решт полагодила, але, знаєте, так дмуло холодом з вікон, коли нема штори, то це просто жах якийсь. Я вирішила замазувати сама. Доня прокинулась, поснідали, позаймалися, та я вирішила трохи поприбирати. Оце плитка тут, в коридорі та у кімнаті. Викидати я поки що нічого не буду, віднесу на балкон. Ось це теж якісь там запчастини, якісь дрібнички, теж все віднесу на балкон. Стався мені в нагоді цей коробок з посилки, то поскладаю туди в нього плитку попереношу. Сьогодні, до речі, дуже сонячна, тепла погода. Так, от би і у житті так швидко все було. Вже все попереносила, поскладала. Зараз ці коробки зверху ще на плитку покладу. Ще я винесла трохи речей, щоб швидше сохли, бо все ж таки там на балконі свіже повітря. І трохи зараз тут поприбираю після плитки, бо пилюка. Оце підлога там темна, де лінолеум, це воно щось не відмивається. Звільнився ще ось такий стільчик, буде мені допоміжним, як буду ремонт робити. І далі запрошую вас зі мною приготувати такий супчик а-ля солянка. Вже я заварила бульйончик, поставила пательню, бо конфорка в мене тільки лише одна працює, на жаль, поки що. Цибулька, морква, два види ковбаски. Ще в мене був в морозильці перчик заморожений. Це буду все зараз обсмажувати на пательні. Коли обсмажиться, поріжу трохи огірочка, теж кубичками, та як обсмажиться ковбаска та овочі, додам в сковородку, протушиться, і потім додам томатну пасту, трохи водички, і цей прокипить. Далі поставлю знов каструльку, доведу до кипіння, додам картопельку та й покажу далі, що воно буде. Купила сьогодні, як бігала за шпаклівкою, купила домашню олію. Доця чомусь на магазині не дуже полюбляє, на домашній Залюбки вона їсть. Так, овочі з ковбаскою вже підсмажились, додала огірочки та додаю трохи томатної пасти. І заливаю водичкою. Зараз кілька хвилиночок воно протушиться. І, до речі, можна додати сюди улюблені спеції. Я додавала лише трохи чорного перчику. Вже довела бульйончик до кипіння, додала картопельку та варимо майже до готовності. Картопелька вже майже готова. Я додала нашу ковбасну овочеву заливку, за смаком посолила. Я завжди, до речі, додаю таку дрібку цукру, завжди супи набагато смачніше стають. Зараз зніму пінку. І все прокипіло, все готове. Зараз будемо їсти. Хто зараз теж їсть смачного. Дуже апетитно виглядає, як на мене, дуже смачно пахне. Завжди я додаю лимончик, оливочки я не додаю, то вже що то набагато. Нарешті вже в нас був сьогодні електрик, поміняв нам вимикачі, розетки. Зараз вам покажу, що зроблено. І ще прийдеться йому ще раз приїжджати, бо дещо потрібно мені докупити і дещо ще потрібно доробити. Тож, поміняли вимикач у коридорі, розетку у коридорі, вимикач у ванну кімнату новенький поставили. У ванній кімнаті демонтована ізольована розетка, вона мені тут не потрібна. Машинка у ванну кімнату все одно пральна не стане, там нема для неї місця. Волосся сушити можна там в будь-якій іншій кімнаті, то не є проблема. Тут демонтували, раніше телефон був. Далі вийняли це все, це ізолювали, потім як буде робитися ремонт, замажеться. Тут був вимикач і був на цій стіні світильник. Воно тут геть не потрібно, теж це все демонтували, ізолювали та замажеться і зверху заклеїться обоями. Тут я ще в останню мить побачила, що тут ще існує розетка, в мене якраз залишилась новенька, тож потім наступного разу він поміняє. Цей вимикач теж ще не поміняний, вимикач підходить, але треба докупити якусь там штучку. В нього ще не було з собою перфоратора, зробить наступного разу дірочку, все зробить, прикріпить цей дрот. Так, теж тут стирчали якісь дроти непотрібні на цій стіні, мені теж не потрібні ні вимикачі, ні розетки, тож прибрали, ізолювали, і ця розетка мені теж тут геть не потрібна. Тож ця стіна, це все теж замажеться. Далі в кімнаті ще поміняна одна розетка, вже працює, під'єднаний ноутбук. І залишилася ось на кухні теж новенький вимикач поставили. Це була розетка, я не стала її чіпати, нехай поки що буде. І ось така ще одна новенька розеточка. І поки що все. Хотіла вас спитати, як буду замазувати оці демонтовані там розетки, відкоси, ось це на дверях, чи можна його замазати там цим фінішом чи чим? Бо я знімати там професійно прям таки не буду, це для мене така робота, <laughs> знаєте. То може хтось підскаже, чи можна його замазати, чи може чимось іншим, або, можливо, це просто замазати фарбою, бо до цього це виходить, колупає, треба з ним теж щось робити, щось думати. <laughs> Йдемо, йдемо, малятко моє. І цей... Попитала в цього хлопця, чи є в нього якісь знайомі, що можуть мені допомогти оце заштукатурити, все файно зробити. І це він сказав, що, мабуть, ні, але попитає, може, що когось і підскаже. І ще ж тут залишилося, немає дошки в підлозі, бо ж демонтована стіна і нема частини. Зараз помию підлогу після цієї всієї пилюки та повернуся до вас, поспілкуємося.
Всіх вітаю, нам вже з донею трохи краще. Ще бухикаємо, а вже потроху стає легше. Завтра ми вже їдемо до логопеда по обіді. Дивіться, чому я нібито зволікаю з лікарями. Тож, коли мені дали направлення, тоді ми їдемо. На завтра логопед, аж на наступному тижні ще там два лікаря, і в кінці наступного тижня записуватися ще там до одного на листопад. І потім ще окремо в іншій лікарні одна приватна, одна обласна, там інша. Це вже мені треба буде самій дзвонити, записуватись, там питати, коли можна під'їхати. Тож будемо потрохи займатися. Ще хотіла дуже подякувати, люди досі пишуть, хочуть відправити для доні посилки. Я дуже-дуже вдячна, що ви відгукуєте, що ви хочете допомогти. Але наразі дякувати небайдужим людям. Вже маємо іграшки, книжечки, маємо що вдітися, взутися. Тож з дому брала речі, старалася щось там, якщо чогось буде не вистачати, то вже таке докупиться. То... Так ось, що я хочу сказати. Вчора прочитала, попався мені коментар, хтось теж хотів для доні вислати посилку. Я відповіла, що дякую, вже не треба, там цей. І, по-моєму, якась жінка писала, що їй дуже потрібна допомога для онука. І я, знаєте, що подумала? Що в коментарях там важкувато трохи щось десь знайти, якщо комусь потрібна допомога, якщо хтось має бажання допомогти, то я, напевно, все ж таки були в мене думки. Все ж таки я зроблю якийсь телеграм-канал, може в наступному відео вже викладу, десь напишу ссылку, посилання. І цей почала розмовляти і ніс стало закладати. Наворочила сама собі, що стало краще. І можливо, там, знаєте, люди, ну, будемо більше спілкуватися, чи що, можливо, зробимо якось, може, люди будуть писати, там, хто потребує допомоги, а може хтось має можливість сам допомогти. Я, може в Аліси передивлюся якісь речі, може на неї щось вже замале, то теж допоможу обов'язково. Тож будемо допомагати один одному в такі важкі часи. В такі важкі часи маємо триматися один одного, допомагати, в кого є можливість. Навіть я дуже-дуже вдячна тим, хто допомагає добрим словом. Ви просто неймовірні. І це я ще хотіла сказати. Я обов'язково зараз вставлю скріншот. Це все, що сьогодні зроблено, це завдяки вам, вашій допомозі, хто допоміг фінансово, замінили якісь розетки, вимикачі, десь щось заізолювали, десь щось демонтували. І ще залишилося Ще ми не домовилися на коли, коли цей електрик зможе, коли я там докуплю те, що треба буде. І ще дещо доробимо тут. Якщо хтось місцевий в Харкові, якщо треба буде послуги електрика, то десь там в приватні повідомлення, не в коментарях, я можу дати контакти. Доволі бюджетні в нього ціни, дуже швидко працює, все знає, розуміє, десь щось порадить. Тож, кому треба буде, то можу допомогти поділитися контактами. Ще сьогодні зранку знімала вам оці відкоси, купила стартову шпаклівку і зараз буду потрохи намагатися, <laughs> не знаю, як воно в мене вийде, ніколи цього не робила, буду намагатися зробити якийсь невеличкий слой, бо там, знаєте, дірки такі глибокі і одразу навіть не буду, бо я думаю, повідпадає воно все, якщо одразу заліплювати, нічого воно не схватиться. І то в наступному відео я вам це все покажу, що в мене вийшло. Так що чекайте мене, <laughs> як я вас. І до наступного відео. Дякую, що дивитесь мені, пишете добрі коментарі. Мені дуже приємно. Хватає все ж таки теж хейтерів. Думала, мене це <laughs> минеться, не буде в мене такого, але хватає таких людей. Я спочатку відповідала, щось писала, але цим людям нічого не докажеш, вони бачать тільки лише те, що хочуть бачити, щось там, не знаю, така я вже погана мати, там і дитину не годую, нічого їй не готую і не прибираю. Стосовно прибирання, якась мені жіночка радила, я обов'язково це зроблю, оці шви, і в ванній кімнаті теж така плитка, взяти зубною щіткою, миючим або білизною і пройтися по цим швам, воно буде біліше, свіжіше. Так, залюбки, але я спочатку зроблю стелю, змию, замажу, пофарбую, а потім я вже буду мити стіни, тому що нащо мені вимивати зараз цю плитку, якщо воно ще заляпається 150 разів. Ну, у мене немає лишнього зайвого часу, щоб цим всім займатися. І стосовно, ну, ось це також, як помалюється стеля, буду займатися. О, Труби гарячі. В нас вімкнули опалення, а я ходжу, знаєте, ми з доцею, то як приїхали, готувала я суп, потім прийшов електрик після своєї роботи, там цей довго він займався, потім я позамітала. Думаю, зараз запишу вам відео, викладу та цей, помию підлогу та буду займатися вікном, відкосами. І цей, я весь цей час ходжу і мені так жарко, я нічого не розумію. Думаю, чи то це через те, що я в костюмі, але він тонкий, він не утеплений. Думаю, та що ж воно таке? Ну, рухаюся, ходжу туди-сюди. А зараз цей, розказую вам, що пофарбую після стелі оці труби і доторкаюся, вона гаряча. Боже, знаєте що? <laughs> Вімкнули опалення, коли на вулиці тепло, то і без цього вже в хаті, дякувати Богу, тепліше стало. <laughs> Але цікаві в нас люди. <laughs> Ну, дякувати Богу, що взагалі вімкнули, і хай воно працює, хай його ніхто не переб'є, і все в нас буде добре, будемо в теплі, в добрі <laughs> і ходити не як ото та капуста в 150 одеж <laughs> замотані. Добренько, то до наступного відео. Дякую, що ви дивитесь мені. Мені дуже приємно. Залюбки з вами буду спілкуватися. Пишіть. Пока-пока.